Всім доброго дня. Сьогодні буде таке відео. Будемо заганяти МТЗ і комбайн в ангар. Такий ангар ми построїли. Тележку будемо ставити сюди. Комбайну поставимо туди вже по під ту сторону і трактора поставимо сюди. Ще все не поорали, хотіли накрити ангар до снігу, щоб сховати комбайн, там того року стояло в ангарі, а того року буде стояти в піднавісі. Зараз будемо перетягувати. МТЗ завівся, теж вже давненько стояв. Треба підзарядити акумулятор, але завівся. Кого будуть цікавити розміри піднавісу, то напишіть, я вам знімлю відео, як хочете. А хочете, то тільки скажу розміри. Зараз треба перетягнути, загнати комбайн. Ще чіткі тормоза. Може, так зачепимо, може, треба буде трошки переїхати. Вже витягнули тележку.
Зараз будемо сюди заганяти, десь тут буде стояти приблизно. МТЗ тут і комбайн вже туди заїде. А, не їде. МТЗ. Буксує. Десь далі трактор. Легенький горбок, і він вже не може виїхати. От горбок. Не їде? З розгону треба. Не хоче.
Порядок там типа, бачите, його попхати.
Підсипати піском.
Та тут треба землю зрухати, щоб було
А вона слизька земля. Толку з того, що тут буксує. О, пішов. Пішов. Файно. Таким трактором далеко не заїдеш. А тут ще більший горбок. Так, вже підсипали. Буде видно, чи зараз буде їхав, чи не буде їхати. О! Так то їде. Підсипали далі, ще хоча б метр дати назад. Якраз би було чітко. Трактор без передка, то їхати не хоче.
Все. Якраз добре. Мало би бути. Якраз добре. Воно якраз повністю схована жатка. Якраз добре. Зараз пускаємо скоренько. Там трошки підкопати треба буде і все. Можна буде ставити вже комбайн. Без тележки їде, тележку він хоче. Будемо ставити комбайн, водити комбайну. Глянемо, чи заведеться, чи не заведеться.
Так, погнали.
Завелася. Кого цікавить, комбайна ще в продажі. Дзвоніть, комбайна продається, комбайна в хорошому стані, в робочому. Номер телефону буде у вас на екрані. Дзвоніть, питайте. За 20 тисяч, зразу кажу, вона не буде. Скільки вона стояла, не знаю, скільки вона часу стояла, але завелася гарно.
Я зараз трохи покажу. В принципі, тут нема що показувати, бо все закрито, але не димить, робить гарно. Знаходимося Тернопільська область. Зараз трошки прогріється і будемо вже її переганяти, ставити в склад. Вже їдемо, зараз розвернемо. Заженемо, далі її накриємо, щоб сніг не залітав. Комбайна хоч не буксує, так як МТЗ.
Зараз вже заженемо і покажу, як буде вже стояти. Так, вже загнали комбайну. Зараз її накриємо. Комбайна влізла. До самого заду вже навіть не давали. Але ж за жаткою вона теж влізе. Бо ще стільки є. Ще як дати навіть, наприклад, десь сюди, щоб було, щоб був шнек і комбайна влізає з головою повністю жаткою. Ось таке в нас вийшло відео. Всім дякую за перегляд відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Слава Україні!